Милиционеры выносить. Снимай, как они там, ну, рассказывай.
Шановні журналісти, засніми, бо я її заберу, я хочу.
Зараз винесу.
Обязательно проверьте, не отпил ли.
Звісно, якщо люди
Як вони не п'ють, то й реанімація не поможе.
А.
Едвард, постав сюди, ось засніми.
Так где же?
А моє питання до вас. А що вони дві разні, якщо ви кажете, що скважини?
От розкажіть, будь ласка, звідки вода?
От поясніть. Це одна з колодязя, одна со скважини чи як?
Ні, це все з кранів вода. Але коли там починають технологічні процеси, оце вона отака. Як трошечки технологічні процеси затухають, трошечки зменшується кількість забруднювачів. Ну, вона така. Хоч ця вода, хоч ця. Я зараз вам відкрию ту і ту, а ви її трошечки свої.
Так а хто у вас воду відібрав? Хто сказав, не можна взяти воду?
Охорона.
Ось охорона.
А чому відібрали воду?
Тому що це не зрозуміло, чи це вода, чи не вода. Без експертизи не може бути.
Да.
А що це таке, на вашу думку?
Там є експертиза, люди приїхали з експертизою цієї води.
Я не знаю, я не можу коментувати.
Тобто ми можемо надати вам експертизу і просто ви побачите.
Така вода тече з кранів.
Отака вода тече з кранів. Отака вода тече з кранів. І про це було засвідчено по телебаченню, якщо ви пам'ятаєте, це десь початок березня, кінець лютого, про Сенчу розказували і підпалювали цю воду. В кружці вона горить. Оце отака вода в Сенчі. І отак живуть люди.
Дякую. Все.
А представтесь, будь ласка, як вас звати?
Донченко Тетяна Григорівна, голова комісії СПЕК громадської ради при обласній раді.